Ви колись задумувались, що відбувається всередині нас, коли ми сідаємо за стіл? Здається, що все просто. Наклав на тарілку борщ із м'ясом, додав шматок хліба, ложечку сметани і насолоджуєшся. Їси собі і навіть не задумаєшся, що саме потрапляє до організму. А насправді в кожному такому прийомі їжі зустрічаються три великі сили – білки, жири і вуглеводи. Три головні компоненти, без яких не працює жодна клітина в нашому тілі. І ось тут починаються цікаві питання. Хтось скаже, їсти все разом – це неправильно. Організм не може перетравлювати білки та вуглеводи одночасно. Інший скаже, я їм все підряд і почуваюся чудово, навіщо щось вигадувати? І ти стоїш перед вибором, а кому вірити? Чи справді наш організм страждає від того, що ми змішуємо білкову їжу з жирною та вуглеводною? Чи це просто ще один міф з тих, які звучать красиво, але на практиці не мають великого сенсу? Сьогодні я пропоную розібратися у цьому питанні простими словами, без заумних теорій, академічних лекцій. Ми подивимось, як працює наш організм насправді, чи може шлунок одночасно перетравлювати різні речовини, чи потрібне роздільне харчування звичайній людині, яка просто хоче їсти смачно і жити здорово. А ще обов'язково наведу приклади саме з тих продуктів, які знайомі кожному з нас з нашої української кухні, з простих живих страв, якими ми харчуємося щодня. Приготуйте чашку чаю або просто сядьте зручніше, буде цікаво і дуже практично. Що таке білки, жири, вуглеводи? Простими словами. Щоб зрозуміти, що взагалі відбувається у нашому організмі під час їжі, давайте спочатку розберемось із основами. Білки, жири, вуглеводи – це не просто модні слова зі статей про дієти. Це три кити, на яких тримається наше життя. І кожен із них виконує свою особливу роль. Почнемо з білків. Білки – це як цеглинки для нашого тіла. З білків будуються наші м'язи, шкіра, волосся, гормони, ферменти, навіть імунні клітини. Якщо немає білків, немає кому ремонтувати наше тіло після навантажень, хвороб чи звичайного щоденного зношування. У реальному житті білки – це шматок м'яса на тарілці, риба, яйця, творог, сир, квасоля або навіть сочевиця. Просто і зрозуміло. Тепер про жири. Багато хто досі боїться жирів, бо здається, що жир у тарілці перетворюється на жир на боках. Але це зовсім не так. Жири – це пальне для довготривалої енергії, це захист для наших органів. Це сировина для виробництва гормонів. Без жирів мозок працює гірше, настрій гойдається, а шкіра стає сухою і тьмяною. Добрі жири ми отримуємо із сала, вершкового масла, сметани, хороших рослинних олій, горіхів, навіть авокадо. У нашій кухні це шматок сала з хлібом, ложка масла в кашу або додана оливкова олія в салат і нарешті вуглеводи.
Вуглеводи живлять м'язи, мозок, нервову систему. Саме вони дають нам відчуття сили руху. Без них людина швидко втомлюється, стає млявою і розсіяною. Вуглеводи – це знайома всім картопля, гречка, рис, макарони, фрукти, овочі, шматок чорного хліба. Вони бувають різні, прості і складні. Але зараз важливо розуміти одне – це наше паливо, як бензин для машини. Тож, коли ми сідаємо їсти борщ зі шматком м'яса, зі сметаною, з скибкою хліба, ми даємо своєму організму усе одразу. І будівельний матеріал, і енергію, і запас важливих процесів у клітинах. І це абсолютно природне для нашого тіла. Воно створено так, щоб справлятися з цими трьома речовинами одночасно, без стресу і без проблем. Якщо, звісно, ми не перевантажуємо себе їжею понад міру. Саме тому немає нічого дивного в тому, що традиційні українські страви майже завжди містять і білки, і жири, і вуглеводи в одній тарілці. Це нормально, це розумно і це підтримує нас щодня. Як наш організм перетравлює все разом? Коли ми сідаємо за стіл і їмо, скажімо, картоплю з м'ясом і салатом, в організмі не починається паніка. Там не звучать сирени і не бігають ферменти в паніці, що робити, білки, жири, вуглеводи. Все працює спокійно і логічно. Природа продумала цю систему ще задовго до того, як з'явилися модні дієти і теорії про роздільне харчування. От що реально відбувається. Коли ми пережовуємо їжу, ще в роті починається перше перетравлення – амілаза. Фермент у слині починає розщеплювати вуглеводи, тобто, якщо ви їсте шматок хліба або картоплю, процес розщеплення починається прямо під час жування. Далі їжа потрапляє у шлунок. Тут в гру вступає пепсин, фермент, який розщеплює білки. Шлунок виробляє кислоту, яка активує ці ферменти, і м'ясо чи риба починають перетравлюватися. Після шлунка їжа потрапляє у тонкий кишечник. І тут виходить ціла команда ферментів. Ліпаза допомагає розщеплювати жири, а карбогідрази продовжують працювати з вуглеводами. Крім того, підключається жовч. Вона емульгує жири, тобто робить їх більш доступними для перетравлення. І найголовніше, усе це відбувається одночасно. Одні й ті самі органи можуть виділяти різні ферменти для різних нутрієнтів, і це для них нормально. Вони не заважають одне одному, бо працюють на своїй ділянці, як хороша команда на кухні. Один чистить овочі, другий ріже м'ясо, третій варить суп. І ніхто нікому не плутається під ногами.
Більш того, одночасне находження білків, жирів і вуглеводів має свої переваги. Наприклад, жир уповільнює всмоктування вуглеводів у кров, що допомагає уникнути різких стрибків цукру. Це дуже важливо, особливо для людей із проблемами з підшлунковою залозою чи схильністю до діабету. Тому, коли хтось каже, організм не може одночасно перетравлювати все, це просто міф. Організм може і робить це щодня з моменту, як тільки ми почали їсти тверду їжу в дитинстві. Проблеми виникають не тому, що білки, жири і вуглеводи разом, а тому, що ми інколи їмо занадто багато важкої, жирної, смаженої їжі або переїдаємо. І тоді травна система просто не справляється з об'ємом, а не з самою комбінацією. Приклади з української кухні. Щоб це не виглядало як теорія, давайте подивимося на звичні страви, які ми їмо в Україні щодня. І заодно подумаємо, а чи справді там треба щось розділяти. Один із найкласичніших прикладів – це борщ. Справжній український борщ із м'ясом, буряк, картопля, квасоля, ложка сметани зверху. Тут у нас усе разом. Білки у м'ясі та квасолі, жири у сметані, вуглеводи у буряку, картоплі та моркві. І якось ніхто не скаржиться, що після тарілки борщу йому стало зле. Навпаки, борщ дає ситність, енергію і комфортне відчуття тепла в животі. І так було століттями. Інший приклад – вареники з картоплею та шкварками. Знову ж таки, вуглеводи з картоплі та й тіста, жири з шкварок, білки, хоч і небагато, але є у тесті, молочних продуктах, які ми часто ці вареники заїдають, і знову звична страва, яку люблять і дорослі, і діти. Або ось ще гречка з яйцями і шматочком вершкового масла. Гречка – це складні вуглеводи, яйце, білки і жири, масло – чистий жир. І це не один із найбільших збалансованих сніданків, який тримає енергію на півдня. Навіть традиційна вечеря – печена курка з картоплею, салатом, курка – білок, трохи жиру, картопля – вуглеводи, салат, клітковина плюс додаткові мікроелементи. Все збалансовано і природно. Наші предки не заморочувалися на темі, а чи можна змішувати білок із жиром. Вони просто їли так, як диктувала природа і традиція. І якщо поглянути на людей старшого покоління, особливо в селах, де харчування було простим і домашнім, багато хто з них до старості мав міцне здоров'я без усіляких сучасних підрахунків калорій. Тому на практиці наше традиційне харчування чудово показує, що поєднання білків, жирів і вуглеводів у страві – це нормально. Головне – не переїдати, обирати якісні продукти і слухати, як реагує ваш організм.
Коли треба розділяти їжу, а коли ні? От ми і підійшли до найцікавішого. То чи треба взагалі щось розділяти на тарілці? Чи можна їсти так, як звикли, усе разом? Якщо коротко, для більшості здорових людей ніякої необхідності розділяти білки, жири і вуглеводи немає. Наш організм створений так, щоб перетравлювати все разом, і він прекрасно справляється з цим завданням. Якщо ви після обіду не відчуваєте тяжкості, здуття, печії чи болю, значить, у вас усе працює правильно. Їжа нормально засвоюється і немає сенсу ламати голову над штучними обмеженнями. Але є нюанси. Є ситуації, коли справді варто переглядати підхід до поєднання продуктів. Наприклад, якщо у людини є хронічні проблеми із травленням, гастрит, панкреатит, синдром подразненого кишечника, тоді великий об'єм змішаної їжі може дратувати шлунок або підшлункову залозу. У таких випадках лікарі часто рекомендують робити харчування більш щадним. Прості страви, менше жирного, уникати великих навантажень на травлення. І тоді іноді справді має сенс з'їсти щось білкове окремо від важких вуглеводів, обмежити кількість жирів у прийомі їжі. Але знову ж, це не для всіх і точно не для профілактики здорової людини, бо інколи люди починають вигадувати собі проблеми там, де їх немає. Тому головне правило просте: якщо їсте нормальну їжу і почуваєтесь добре, нічого розділяти не потрібно. Якщо є дискомфорт, варто подумати, що саме і в яких комбінаціях вам підходить краще. І ще один важливий момент: інколи проблема не в поєднанні білків і вуглеводів, а в самій якості їжі. Смажене, копчене, пересолене, занадто жирне – ось що дає найбільше навантаження на шлунок, а не те, що м'ясо лежить поруч із кашею. Тому, перш за все, варто звертати увагу не на те, що змішали ви білки і жири, а на те, яку саме їжу ви обрали, як почувається після цього ваше тіло. Мій підсумок. Отже, білки, жири, вуглеводи – це не вороги, які змагаються у нашому шлунку. Це друзі, які працюють разом, кожен на своєму місці. Наш організм вміє чудово справлятися з різною їжею одночасно. І якщо слухати себе, а не страхи з інтернету, все буде добре. Найголовніше – це якість продуктів, помірність у порціях і уважність до своїх відчуттів. Немає одного універсального правила для всіх. Ми всі різні, і те, що підходить одному, може не підходити іншому. Тому замість того, щоб сліпо вірити в чергову дієтичну моду, краще навчитися відчувати, що потрібно саме вашому тілу. Якщо після їжі вам легко, є енергія, гарний настрій і комфорт, значить, усе правильно.
А якщо щось не так, варто не лякатися, а спокійно пошукати, які саме продукти чи комбінація краще підлаштувати під себе. Я завжди кажу, їжа – це не ворог і не проблема. Їжа – це наша підтримка, це наше життя, наша сила. Хочу відразу нагадати всім, хто писав чи буде писати, а це шкідливо, а мені лікар казав інакше, а мені це не підходить і так далі. Друзі, усе в нашому тілі дуже індивідуально. Те, що одному сьогодні приносить користь, завтра може не працювати. І навпаки, те, що колись шкодило через зміну способу життя чи стану здоров'я, може стати необхідним. Не існує однієї єдиної істини для всіх. І тим більше не існує універсального рецепту на все життя. Організм змінюється, обставини змінюються, і нам важливо вчитися чути себе і свої потреби. У нашому тілі все взаємопов'язано. Проблеми з кишківником можуть впливати на шкіру. Здоров'я печінки може впливати на настрій і енергію. Дефіцит вітамінів може проявитися не там, де ми цього очікуємо. Тому мої відео не про готові шаблони і не про допомогу, і не про догму. Вони для тих, хто хоче замислитись, спостерігати за собою, уважніше ставитися до свого харчування і вчитися підтримувати здоров'я в реальному житті. Якщо ви хочете дійсно змінити щось у своєму здоров'ї, слухайте не тільки те, що пишуть в інтернеті, і навіть не тільки те, що кажуть лікарі. Слухайте насамперед себе. Вчіться шукати те, що працює саме для вас, і робіть це якомога раніше, поки організм ще дає шанси. А тепер цікаво почути і вашу думку. Напишіть у коментарях, які страви з нашої традиційної кухні вам завжди давали відчуття легкості та енергії. А можливо навпаки, були ті комбінації, після яких вам ставало важко. Давайте поділимося своїм досвідом, у кожного своя історія, і саме такі розмови допомагають краще розуміти себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе і своє здоров'я, починаючи з того, що лежить на вашій тарілці.